Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Село Великий Ключів, що вельми вдало розкинулося на Коломийському Запрутті, вважається одним з найбільших та найзаможніших на Прикарпатті. Село лежить, мов у колисці, на південний захід від Коломиї, акурат в передгір'ї Карпат. Тут вельми придатні землі для вирощування садів, які плекають селяни здавна. Не віднині відомо, що ключівські газди і газдині ще за Радянського Союзу возили на продаж яблука, грушки, горіхи, сливки, сортові полуниці практично по всій Росії і навіть у Казахстан заїжджали. Подібні валки можна було бачити в давнину, які вирушали звідси підводами, навантаженими білим скарбом Коломийщини сіллю. За однією із версій, саме завдяки багатим соляним покладам, які били ключами, і постав Великий Ключів. Інша гіпотеза вказує на давньоукраїнських князів, які переселили сюди племена лючів або лючан. І досі тут побутує оте великокнязівське величання наречених – князь і княгиня. А дружбів, весільних свідків, іменують боярами. Ще до 40-х років минулого віку ключівські парубки женилися здебільшого після того, як поверталися з війська, мужніли, вміли давати лад у господарстві. Щодо дівчини, то її особливою принадою був і залишається весільний вінець – справжній витвір народного мистецтва. Лише тут, за старосвітським звичаєм, майстрині його снують з дрібного гусячого пір'я. Фактично, це ціла композиція, на виготовлення якої потрібно кілька тижнів.
У Великому Ключеві сіяли практично усі злакові культури. Адже людність тримала домашню худобу – коней, корів, волів темно-сірої масті, аж голубої, через що тутешніх мешканців звали голубанами. А ключівські голубани – газди гонорові. За дівками воли дають ще й по дві корови. Великоключівські жінки, а то й діди, у своїх бесагах, домотканих перекидних торбах впродовж усього ХХ століття постачали десятки тонн молока, сиру, сметани, передусім на коломийські ринки, а також далеко за межі Прикарпаття. Недаремно саме у Великому Ключеві люди могли вже сміло дозволити собі придбати велосипеди і навіть таку розкіш, як мотоцикл. Перший у повоєнні роки особистий транспортний засіб, який справно служив молодій сім'ї. Усіляких мастей загарбники намагалися тримати дітей представників титульної нації у безпросвітньому мороці. Однак громада села добилася відкриття першої парохіяльної школи у 30-х роках 19 століття, яка згодом змінювала свій статус. Так, з різними пертурбаціями дійшло до 1923 року, коли постало питання побудови нового навчального закладу. За 3 роки на місці корчми виросла за громадські кошти нова добротна школа. Нею пишалися, бо подібного архітектурного проекту не було у всьому тодішньому Печеніжинському повіті, ба навіть у всій Гуцульщині та на Покутті. Упродовж 1938-39 років завдяки старанням тогочасного директора, громадського діяча Романа Коссара, добудовано приміщення для вчительського персоналу. Проте, якою надважливою подією стало відкриття ще одного шкільного корпусу, розповідає добре збережена серія світлин. І донині в цих стінах діє етнографічна світлиця з виробами, що зосталися від колишньої учениці, а згодом відомої на теренах мисткині Марії Ковальчук.
Звідси торували шлях у світ прекрасного відомі майстри слова Микола Савчук, Іван Стефурак, Микола Васильчук, брати Іван та Дмитро Ужичаки. Пам'ятають тут і про Якима Гушула, педагога, культурно-освітнього діяча, який біля 40 років був душею свого дітища, славнозвісного учнівського ансамблю пісні і танцю «Смерічка». Свого часу учні середньої школи заслуховувалися уроками історії та літератури цікавої особистості Василя Андрієва, непересічного літератора, автора книжок, статей про героїчне і трагічне минуле краю. Його дружина Параска Іванівна працювала на скромній посаді шкільного бібліотекара. Люди, які відійшли у засвіти і залишили по собі світлий спогад у власній родинній оселі. Теперішній храм Господній у Ключеві Великому постав 1865 року, зведений на місці, де згорів попередній. Церква святої преподобної Параскеви от 30-х років минулого століття зберегла унікальні розписи маляра-іконописця, учасника національно-визвольної війни Павла Запорозького. Про це засвідчує схований від людського ока пам'ятний напис, який ревно оберігає син цієї землі, настоятель, отець Мітрат Микола Ужичак.
Робота малювання церкви в Великому Ключеві розпочата року Божого 1933 за отця пароха Володимира Рогожинського і закінчена року Божого 1934 при отцю пароху Ігнатію Вовчуку. Артистично-малярську роботу виконав артист-маляр Павло Запорозький.
Мій великий Ключів, яблуневе село. Цьогоріч знову ти в білий цвіт одягло. Щоб під осінь принесли натруджені дні соковиті ренети і йони мені. Ну а вдарить мороз крізь посріблені сни, сад село марить цвітом нової весни.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії, голова Ігор Слюзар.